Усім привіт! Сьогодні ми з Максвеллом будемо дивитися новий івент у 99 ночах, а саме карнавальний, хеловінський. Ми зараз з Максом підемо той лабіринт обшукувати, карнавал лутати. І ми вам це покажемо. Чого в мене це на російській, я ж став англійську. Ось, переклалось. Так, нам якомога швидше треба дрова. Багато дров, багато дров, багато дров.
Давай,
Він на третьому левелі, цей карнавал.
зараз секунду.
Тому нам третього левела вогнища вистачить.
Чекай. Так.
Нам третього левела вистачить.
Просто треба показати обнову.
Нам треба просто показати його і все. Ми хочемо вам це показати.
Що
Просто.
обнова повинна бути цікавою, але
Тому ми зробимо це максимально оперативно.
щоб такий дуже швидкий огляд оновлення був.
Буде дуже швидкий огляд. Але головне, що він буде. Правильно? Правильно. О, нормально, добре, добра сокира, добра сокира.
Хоча б кактус.
Так, швидко лутати, лутати, лутати.
Я хоча б кактус.
Так, ось ще вугільок, ще вугальок. Одразу йду в кімнату зі скринею. Так, вовчок. Відстань.
Вовчара, йди сюди.
Відчиняю, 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 швидко відчиняю. Вугілля. Все одно, що даунгрейд, але вугілля, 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 вогнище, вогнище. Ху-ху-ху-ху. Уже на третій день відчиниться цей карнавал, і нам треба одразу у той самий день. Нам треба, по-перше, його знайти. По-друге, нам треба його залутати та піти в лабіринт. Але обережно, там будуть спавнитися вовки. Зараз дерево нам треба украсти, нам дерево треба украсти, нам дерево треба украсти.
Я вже просто ненавиджу цих вовків, вони всюди будуть просто.
Угу.
Вони просто повсюди й всюди.
Рухайся ти швидше.
Їх просто нереально законтрить. Але ще більш ненавидить кожен гравець нормальний альфа-вовків.
Вони просто за кілометр тебе бачать і ганяються, доки ти до цього
Доки ти не каюкнешся. Вони ганяються, доки ти не каюкнешся, або доки ти не добіжиш до самого вогнища.
тупого вогнища не дійдеш.
А може, і вогнище зайдуть та будуть за тобою ганятися. Все таке може бути. І вони просто напчих шлють твої грові условності. Їм просто на це чхати хотілося. Їм просто чхать хотілося на грові вимоги.
Я прикинь, мене там Дракула боїться.
Та вони просто ганяються. У нас зимовий біом, але нам це нічого не дає. Так, нам треба якомога, якомога швидше знайти цей карнавал.
Бийся ти швидше.
Щоб потім на нього швидко пробігти.
Так, це що таке? Я давно не грав.
Ось вовки звичайні, вони швидко від тебе відстають. Вони швидко тебе потеряли і все.
Я так давно не грав, що я не зрозумію.
І не підуть.
Якась структура з'явилася, де нічого абсолютно немає. Взагалі невелика структура.
А, невелика така, з будиночку такий.
Коротше, з якихось кабінок.
А, да, це вона, схоже. Я зараз покажу, де вона, покажеш де.
Я давно не грав і я не знаю.
Це оцей карнавал, мабуть. А, ні, з невеличких кабінок це така. Там дудки лежать для того, щоб приручувати тваринок. О, ось і карнавал. На третій день він відчиниться. Тут, до речі, є дуже-дуже-дуже погана, але все-таки з нескінченними патронами зброя.
Я сим не можу взяти нічого.
О, тиква на дереві.
Ось туди нам треба, але ми туди зараз не зможемо. Навіть якщо що зробимо отак, там бар'єр. На третій день він відчиниться, і ми швидко його залутаємо максимально просто.
Буде мене.
Нам треба три білетики залутати.
Я не знаю, як мене на відео буде чутно, але я сподіваюсь, добре.
Тебе хоч якось чутно, це головне.
Але що ви мене почути, доведеться глядачам просто поставити на максимум звук.
Бідолах.
Бо що я максимально тихо якось кажу. І що? А, я каністру приніс.
Нормально, закидуй.
Закидуємо її.
Так, закидуй. Так, у лабіринт треба взяти з собою трохи їжі. Головне себе. І прям бімба. Беремо по тикві посолені, і прям бімба буде, якщо в нас ще оце. О, я дудку візьму, я буду її контрити деяких ворогів, які там природничо заспавнили.
Ти будеш свистіти просто цим тваринам.
Я їм буду отак свистіти, а ми будемо відчиняти, наприклад, скриню чи ще щось.
Ого, кладовище. Тут кладовище є. Я взагалі ці.
Це на івенті добав, це на івенті додав, це на івенті додав, це на івенті додав.
Я просто 2 тижні тупо не грав.
Ти розумно не грав, ти не тупо не грав, ти розумно не грав.
Ну, а якщо серйозно, то я не грав, тому що мені якось 99 ночей почає надокучати.
Ого-го, це добре вже. Чекай. Що є?
О!
З цим вже можна йти в лабіринт. Так, зараз ми беремо з собою їжу. Якомога більше.
Зараз я віднесу вуголь.
Ми беремо ці гарбузи. Ну, тикви, як їх ще називають. Засолені.
Їх правильно назвати ні, не тиква, а як гарбузи.
Головне, щоб засолені. Підкидаємо у костер, щоб на нас не напав куку олень, поїхавший. Як бункерний дід.
А, так мені паритися нічого. В мене є рейган.
В мене оце, в мене три засолені гарбуза в інвентарі.
Мені б один гарбуз якось з'їсти, тому що в мене.
Я тобі зараз його дам. Йди на карнавал, йди на.
Ні, я вже один гарбуз з'їв, в мене було два гарбузи.
В мене три гарбузи у скрині моїй. Зараз. Ну, як скрині, у мішку. Нам треба зараз швидко взяти.
Так, я на карнавалі.
Та я вже на карнавалі, зараз відкриється він у день. Має.
Ну чому ось це не можна підняти? Ну, це б так багато металу би принесло.
Так, чекаємо. Зараз він відкриється. Тарададам зізам.
А, на жаль, відкрився.
Зараз я перезаряджаю. Їх треба збивати з Air Rifle.
А.
Я ресетну зараз тобі його. Давай, збивай, збивай. Але там таймер, обережно.
Чому мене Ні.
Знайшов лайфхак. Ти просто береш м'ячик і ти становишся під оце кільце. І він гарантовано повертається назад. Ну а тут це не так гарно працює.
Ну, я взагалі не зробив ось цього. Я ні одного голу не зробив. Ну що ж таке?
Все, easy. Все, ми зібрали карнавал тікети, зараз йдемо в лабіринт, йдемо в лабіринт.
Є.
Якомога швидше, якнайшвидше, як.
Де анімація?
Заходимо. Оце анімація. Як для 99 ночей, це рівень ще який. Зараз нас туди тепехне. Це не окремий світ, я не знаю, це просто лабіринт. Там будуть деякі вороги. Для цього нам.
А чого в мене чорний екран і ніяк не загрузиться?
Чому? Я не знаю. В мене зараз також чорний екран, але скоро він має прогрузитись. Він просто великий досить.
Грузись. У мене особа, він загрузився набагато швидше. Що з ним? Що з ним? Так, хлопці та дівчата. У нас зараз не грузиться, але коротко про цей лабіринт. Я зараз вам ставлю фрагментик з моєї минулої спроби. У цьому лабіринті є різні скрині, є все там всяке таке і є вихід. Але на тому фрагменті в мене там застав Альфа-Вовчик. Я не зміг його засняти. А ось зараз у нас застав чорний екран, на жаль. У оригінальній катці. Тому ось вам фрагменти про цей лабіринт. І там дуже багато цукерок падає. Тому раджу усім його фармитись. Гарного дня!
У лісі чи у поїзді, в саду і на городі, з рушницею і в броніку, в реактора діру. За будь-якої складності і при любій погоді Кабанка разом з друзями вривається у гру.